Друзі, всіх вітаю! 19 липня. І в мене сьогодні день народження. Happy birthday to me, happy birthday to me, happy birthday, dear Natalia, happy birthday to me. Друзі, я сьогодні з Леною. Ви пам'ятаєте Лену, як з Херсона, моя подруга, з якою ми дуже добре відпочивали в Одесі. Так відпочили, що загубили ключі, поламали автівку, все. Ось, ми знов зустрілися з Леною, і сьогодні ще до нас приєднався її чоловік. Тож ми утрьох приїхали на Тилігульський лиман. Саме зараз ми знаходимося на устричній фермі, я вам її показувала. Ми будемо тут ночувати, а ночувати ми будемо у Володимира. Пам'ятаєте Володимира, до якого я вас запрошувала, у якого я брала інтерв'ю і запрошувала. Ось я покажу вам всі умови, як Володимир зустрічає своїх гостей, але це буде пізніше. А поки ми будемо на устричній фермі. Сьогодні вітер, шторм. Знову у нас не вийде покататися на тих велосипедах, на чому там я хотіла, на сапах. Шторм сильний і вітер сильний. Ну що ви робити? Головне, що світить сонечко. Дякуємо нашим ЗСУ за захист, що ми можемо отак відпочивати, святкувати день народження. А ви не забувайте донатити на ЗСУ. І також я вчора до вас зверталася стосовно петиції. Силочку на петицію я залишу в першому коментарі, вам теж нагадую. Ідемо відпочивати. Устрична ферма, Тилігульський лиман. Друзі, я знов зайшла в кінець цієї ферми, цієї території. Показую вам, хто забув, а хто, може, не дивився, які тут є будиночки, де можна залишитися тут з ночовкою. Ну, треба дзвонити, питати ціни. Є отакі прямо на березі лимана. Є отакі на горі. Подивіться на лиман, які хвилі, а? Мені здавалося, що минулого разу був шторм, але ні, він цього разу. Людей більше, ніж було минулого разу. І ще це ранок, може, ще приїдуть. Спитала у адміністрації, чи є знижки для іменинників. Мені сказали, ні, немає. Якщо ви будете орендувати тут будиночок, то у вас буде якийсь то бонус, яких-то там 10-15 хвилин безкоштовно прокатитися на водному атракціоні. Тільки так, тільки якщо орендуєте будиночок. А якщо Шезлонг чи ще щось, то ні. Для іменинників немає знижок. Ну, мене це трохи розстроїло. Ну, як розстроїло? Я маю на увазі, що коли я вчилася і маркетингу, і якісному обслуговуванню, всьому, то нас вчили, що для закладу це великий бонус, якщо людина приходить до нього в свій день народження, що такий важливий день людина вирішила відсвяткувати саме в цьому закладі. Тому і заклад повинен якось віддячити, да, зробити якийсь то комплімент і таке інше. Але в устричній фірмі поки що таке не практикується, на жаль. Хоча взагалом мені ця фірма подобається, я вам казала ще минулого разу. Цей комплекс подобається, все так тут чистенько, охайно, красива природа, все. Ну, все, йдемо відпочивати. Це я вам просто як інформацію даю. Це не те, що я там, о Боже, нема знижок, що мені <laughs> робити? Я на них особо не розраховувала, але це є мінус. Фіксуємо мінус. Все, йдемо відпочивати. Манюні, боже мой, красотулечка, привіт! Привіт! Привіт, боже мой, <laughs> які ви класні, ви такі маленькі, такі симпатичні. Ти-тирі-тирі-ти, ти-тирі-тирі-ти. Ти що думаєш, що це сіська, це моє парео, боже мой. Боже, які вони милі. Ой, цілують. <laughs> Облизують. Ви прийшли мене вітати з днем народження. З днем народження. Всі цілують мене. Дякую вам, дякую. Красотулечки. Растя не бачить. Ой, а Лена ж приїхала зі своєю собачкою. Растя рикає, ревнує. І Лену ревнує, і мене ревнує. Це не Растя. Зараз я вам її покажу, ту Растю. Добрий день!
Добрий день.
<laughs> Добрий день! Боже, ви так класно виглядаєте вдвох. Будемо знайомитися. Ти що? <laughs>
Не-не-не. Нет.
Та я ж думала, що ми вже з тобою подружилися.
Настолько, конечно.
Оце да. Так Растя, може, правильно і робить, що вона його трошки. <laughs>
Ой, неоднозначно.
Я пам'ятаю, що коли ще в мене не було Расті, він був молодий, то він не давався на руки. Ще в ті часи. А зараз він вже старенький. Скільки йому років?
14.
14 років. Ого. Дідусь, Растя. Растя молода, красива і <laughs> ще рикає на неї.
Энергично.
Ще рикає на неї цей дід. О?
Но вона йому сподобалась, він їй
Ні, ніхто не займав. Ні. Дує вітер, нічого не чутно, але на цьому етапі я даю всім завдання. Ставлю завдання перед нашою командою. До речі, мені сьогодні 48 років, і я кажу, що в мене є тістечко, і нам треба розіграти таку сценку. Ми ставимо дві свічки 18, 1 і 8. І мені дають це тістечко, я бачу 1 і 8, починаю танцювати, радіти цьому. Потім тістечко забирають, ставлять замість 1 4. Я одягаю окуляри і бачу 48, і падаю, втрачаю свідомість. Отака сценка, нам треба все це зіграти. І ось ми розподіляємо ролі. Це дуже цікаво, смішно, але вітер, нічого не чутно.
Заходи.
Ну так, я сиджу. Так, сиджу. Так? Да. Потім я беру, одягаю, міняю, одягаю сторону.
Ну этот бы.
Ну этот Б.
Босик купається. Купається, сонечко. Босик. Купається, пливе, пливе, пливе. Молодець. Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. Растюня, а ти? Босик, ну як ти? Сподобалось тобі це море? А я на морі, не шукай мене, а я на морі. <laughs> 14 років, дідусь, <laughs> а я на морі.
Деда на море привезли. Скажи, нафиг оно мне надо.
Боже мой. Раз, старість не радість, ти бачиш, як дідуля себе поводить? Бананчик, подивіться. А, то можна ще, напевно. А скільки коштує банан? Скільки? 200. А це один рейс чи буде ще?
Вряд ли людей.
А, навряд чи набереться. Це було круто! Оце ми дали. Я стрибала тут як м'ячик з пінг-понга. Це було круто. Все.
І пливла, як жаба.
Все. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-тири-тири-тири. Растюня! Лена, як водичка? Растя, до мене.
Водичка просто, как чай.
Супер, да?
Классно.
Да. В воді тепліше, ніж на вулиці, тому що на вулиці трохи обдуває вітерець. Так. Але ці хвилі, я ще ж взяла цей сачок свій, рачки ловить. А коли шторм, то рачок немає. <laughs> Ніяк не можу спіймати.
Так, показую узбережжя. Так, а ось наші речі. Я чомусь сфокусувалася на тих шезлонгах. Друзі, це бар, а ми йдемо в ресторан їсти устриці. Босик і Лена. <laughs> Лена і Босик. І Растюня своїм ходом, а Босика носять, носять.
Да, очень стар, суперстар.
<laughs> Суперстар, да.
Ему тяжело.
Босик суперстар, не може ходити, його носять. А Растя молода, красива, попой крутить. Все.
Да, Растя, да.
Де Олександр? В черзі вже.
Стол накрывает. Ты мохито.
А які ми будемо устриці?
Да те, как и брали.
Великі?
Да. Саш, возьми хоть собаку ему. Тихо, он испугался.
Ну,
Так, вино устричне і устриці
Хочешь? Раз.
И устриц.
які?
Правильно.
Ну, первый.
Один.
Да.
Один.
Больше да.
Саш, ты сколько устриц?
Один торт. Два ликера
не знаю, не знаю.
Да нет, три давай.
Два ликера, один
А мы, Наташа, сколько?
Ну, беремо дюжину.
Я, ну, будемо бачити.
12. Всім по 4.
Да, да, давай.
Дюжину.
Если Саша не захочет, мы съедим.
Да, ми з'їмо. Що ще? Що ще?
Что съест две.
Сонечко, мені все потрібно рано, бо це все нагріється, а
Що ще?
Что ще? Я не знаю, что ще.
то ще не приготується. Правильно?
Так, мне вино не вздумайте брать.
Я, честно говоря,
Ти вино не будеш? А що?
Не, не, не.
А що?
Все на барі у вас теж. Окрім
На, вине.
Є? Дякую. Що, Наталочка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, жіночого щастя. Все в тебе задумане здійснилось. Щоб ця підерсія скоріше закінчилась. Ну да. Ми жили вільно країні.
Хорошая.
Да? Я хотіла би звернутися до своїх батьків. Я знаю, що вони мене дивляться. Я хотіла би їм подякувати за те, що вони мене народили, за те, що вони мене виховали, за те, що вони мені дали, все те, що вони мені дали. Я за все вам дякую і дуже сильно вас люблю. Давайте за моїх батьків. Може виключити. Так, в мене ще один тост. Я хотіла би випити за своїх глядачів. Це ми вже всі як одна YouTube сім'я. Я вам дуже вдячна, що ви в мене є. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші теплі слова кожен день. За вас, Саша.
Та що вже все. <laughs> За глядачів видно.
Давай. За глядачів. А то, що їде?
Наташа, что ты не бегаешь?
Зараз, а то, що їде?
Ну, это ж бананы.
Банан?
Да, это он.
Так що він все ж таки? Друзі, ми поїли і нарешті ми йдемо до Володимира. Не знаю, чи він нас прийме. Всі терміни вийшли, в які ми повинні були прийти. Ми загуляли. День народження. Вон. Скільки устриць наїли. Лена, ти бачила? Гора он. Клас, да? Ох, красотень. Ну ми сюди зараз повернемось. Друзі, ми під'їхали. От саме тут ми будемо сьогодні ночувати. Номер телефона здам на всяк випадок. А ну-ка, стойте, що в мене з камерою? Здам шезлонги. Номер телефона, шезлонги, бар, магазин. Оцей ресторанчик, це все Володимира. І десь, напевно, в цьому будиночку ми будемо жити. Добрий день, я вас знімаю. Скажіть, будь ласка, як вам відпочинок на Тилігульському лимані?
Ну, ціни, звісно, трохи кусають.
Трохи кусаються, ну,
Хороші. А ми свого не взяли, тому що пожаліли. Жара така, пекло страшне.
а ми не жаліємо. Вам гарного відпочинку.
Ми заходимо, така якби літня тераса. Тут можна щось. А, і дві кімнати тут. Ми ж про це казали раніше. Ой, в мене ковпак. Ага, тут така кухонька, холодильник. Все є, будь ласочка, кухня. Та ви що? Огонь, огонь, батарея. Да. Да, будь ласочка, заходьте.
Возьми вот это, чтобы я пока не разбывалась.
Ага, давайте. І тут ще ванна з туалетом.
Угу.
Ого. Так тут все є. Проходьте, будь ласка.
Можна?
Да. Ну, це ваша буде. Так. Так, щось я заплуталась. Де море? <laughs> Де море? Я заплуталась. Ні, ну тут такой домик, ніфіга собі. Це не домик, це просто вообще домище.
Отлично, и здесь не жарко, хорошо. Отлично, отлично, да.
Подивись, Лена, дві комнаты. Я думала, що ми там десь з вами будемо ютиться.
Да, только нам надо что-то песка не нанести, бо мы будем.
Но я сняла бы эту обувь.
Ага, тебя помыть сняла.
<laughs> Сняла обувь, вся в песке.
Ты там и в машине то же самое сделала.
<laughs> Я теж сняла там.
Звезда. А?
Лена.
Ну что?
Запись іде. <laughs> Ну що, Саша?
Що?
Це нормально, туалет працює?
Да, даже гідрофор є. І Wi-Fi є.
Та ти що?
Да.
А, і Wi-Fi є. Ні, так такий домик, ніфіга собі. Я думала, що там, ну, щось маленьке, а тут дійсно, що доміще. Можна я вам положу цю постіль, тому що я вже не можу її тримати. У вас ще телевізор, розетки біля кожної тумбочки, кондішн.
Не треба.
Саша, ми двері ж не закрили. Та ё-моё, де тут кімната та? Прикиньте, подивіться. Огонь. Оце да. Ні, ну круто. Все є, будь ласка. Будь ласка.
Растюнчик, вибач, я показаю. Все є. І посуд є, і все є. Огонь, та воно що. І ще така тераса. Це зона барбекю. Лена, подивись. Мангал.
Ну, сейчас мы же разгружаем.
Ну, щас, подивись.
Ну, да.
Друзі, ми в приємному шоці. Зараз вийде Лена з Сашею, вам скажуть свою думку, але ми тільки що обговорювали, коли камера була вимкнена, і нам всім сподобалося житло. Це, по-перше, цією площею, що тут дуже багато місця. Не те, що, знаєте, як номери здаються, що там койку поставили і все, і нема де розвернутися, повернутися, а тут, якщо захотять, то можна вміститися дуже багато людей. Лена, як тобі житло?
Мені дуже сподобалось, гарно, да.
Дуже.
Свіженько, чисто, новенько все. Так, куди йдемо?
А вот, Лена. Вот вийшла. Та тихо, Растя. Боже, дайте вийти. Все, і ось лиман. А я знімаю? Не знаю, чи я знімаю, чи не знімаю.